Так машини та автобуси проїжджають ділянку дороги на проспекті Промисловий в Кропивницькому.
Приходиться по зустрічному руху їхати, щоб об'їхати отой кусок асфальту. Сантиметрів, мабуть, тридцять-сорок. Там, бачите, там, якщо дуже низька машина, то вона не може там проїхати. Бачив таке, що тут сідали, прям бампера відривали.
Через ями за день тут застрягли два автобуси комунального підприємства «Електротранс», каже працівник Анатолій Афанасьєв. Цією дорогою їздять автобуси номер сто чотирнадцять та сто одинадцять Б.
Когда легла вода, водители ее не видят и садятся на задние мосты. Сейчас будем вынимать его. Машина ЗИЛ, зацепим и аккуратно вытянем.
Цей водій вантажівки приїхав з Полтавської області.
Проїжджати дуже тяжко. Ми намагаємось уникати завантажень на Кропивницький. Тому що тут завжди, як щось трапляється, нема дороги. Ми тут були перший раз років п'ять назад, її тут не було, її немає досі.
Вообще ужас, просто ужас. Це вообще кожен місяць треба машину перевіряти, бо відпадає все. Я не знаю, коли її будуть ремонтувати. Її підлатують раз, не раз три місяці підлатують. На що, дощ пройшов і вже все змило.
Довжина цієї ділянки – півкілометра, ями на дорозі працівники комунального підприємства «Універсал дві тисячі п'ять» засипали піщаною сумішшю. Наскільки цього вистачить?
Зависить від погодних умов. Якщо піде дощ, то дорога знову зруйнується. Там дуже щільний трафік великогабаритного, великовагового транспорту. Він, ну, робить свою справу і дорога руйнується. Зараз не можемо ми сказати, яку вартість, тому що ми не знаємо, який об'єм буде виконано.
Дорогу не ремонтують, бо немає грошей, пояснює керівник управління житлово-комунального господарства.
Проект виготовили вже. Будемо будемо винаходити можливість співфінансування, тому що самостійно місто в такому об'ємі не може виконати ремонт. Затвердимо бюджет, проголосують депутати, потім наші профільні програми і далі будемо планувати цю роботу. Наступний рік.
Каже, на ремонт цієї дороги потрібно шістдесят вісім мільйонів гривень. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.